Не займайте мого світу, не руйнуйте мою хату. Звідси я і так не піду, вам не вбити мою правду, не зламати мою волю, не змінити мою віру. З нею я іду до бою, до кінця я з нею піду.
Юлія – бойова медикиня. Дівчина закінчила Криворізький медичний коледж, мріяла допомагати людям та будувати мирне життя у рідному Кривому Розі. Однак агресія сусідньої держави змінила її плани. Каже, вперше подумала про те, що потрібна на передовій у далекому дві тисячі чотирнадцятому.
Мені було чотирнадцять, коли почалася, в принципі, війна. Ось, і якось я думала, що коли вже я буду повнолітньою, то я обов'язково піду на службу в армію. У мене були знайомі, сусіди, які пішли добровольцями ще в чотирнадцятому році, і вони були доросліші, старші такі. Я на них дивилася і гадала, що вони дуже мужні, і я теж так хочу, як вони, захищати.
Повномасштабну війну Юлія зустріла на Донеччині, де перебувала на ротації. Відтоді довелося забути про відпочинок. Чергувала на стабілізаційних пунктах, зупиняла кровотечі, накладала турнікети, навчала військових навичкам домедичної допомоги. Щодня медикиня приймала понад сотню поранених, адже лінія фронту на Донецькому напрямку досить велика.
Ми були в, під Угледаром, це Донецька область. Перше, це командир сповістив, він зайшов і, і дав команду всім підніматися, екіпіруватися і сказав, що почалась повномасштабна війна. І, в принципі, з цього моменту ніхто вже не спав геть дуже довго. Ми, як і всі, я була в шоці, <laughs> і мені було страшно. Про це треба відверто казати, тому що боятися це не страшно, страшно не боятися. Я дуже сильно боялася лише за тих людей, які мене оточують, тобто це мої побратими, з якими я кожен день. І от я за них переживала, мені здавалося, що я одна, а їх більше, і якщо що, я дуже боялася не встигнути комусь щось допомогти.
Військові на лінії вогню не втрачають оптимізму, підтримують своїх рятівниць, коли агресор вкриває позиції із артилерії, і життя будь-якої хвилини може обірватися. Говорять про майбутнє, про щасливі дні на своїй землі, заради яких стають до бою з ворогом.
Коли хлопців привозять з пораненнями та важкими пораненнями, вони можуть навіть же ж кричати від болю, але <clears throat> в мене була така ситуація, коли хлопчика з пораненнями кінцівок привезли, він дуже сильно кричав, і я його перевозила на візочку. Він тако дивиться на мене і каже: але ж я як бігати буду, ти зі мною на побачення підеш? Я так дивлюся на нього, у мене чесно, ну, сльози, тому що ну, неможливо дивитися, як наші, е, наша молодь, так, наші хлопці в такому стані. І ти так дивишся, в тебе йдуть сльози, каже, звичайно, піду, ти тільки бігай.
Юлія під час обстрілів допомагає цивільним. Військовослужбовиця зізнається, найбільше випробування для неї – бачити, як гинуть діти, коли вони дивляться сповненими болю очима на жорстокість дорослих. І серед маленьких українців теж є герої.
Дитину привезли чотири роки, ну, в неї були геть легенькі осколкові поранення, трошки таке царапини, так скажемо. А потім ще привезли, на жаль, дитину, яка загинула, і як виявилося, що це був його братик. Йому було шість років, він собою закрив свого меншого брата. І я тоді ще думаю, ну як от дитині шість років, так, а вона е, собою пожертвувала даже навіть в цьому віці і розуміла, що йому треба захищати своїх рідних. Тоді був артобстріл, і загинула і тато, і мама, от, і маленький залишився е, один.
Юлія – єдина дитина у родині. Мама – вчителька англійської мови, тато був шахтарем. Сподівалися, що донька завжди буде поряд, але вона зробила свій вибір – рятувати військових, а це значить бути на вістрі небезпеки. За сумлінну та відважну службу медикиня має нагороди від командування Нацгвардії та Міністерства внутрішніх справ.
Останній раз, як виїжджала, я підійшла до тата, кажу, тато, буду їхати. Це було ось влітку. Тато каже, не кажи мамі, мама буде серце боліти. Підходжу до мами, кажу, мам, буду їхати. Мама каже, не кажи татові, татові буде погано. І от вони такі до останнього друг другу нічого не казали.
Материнське серце крається, але Світлана Михайлівна знаходить в собі сили посміхнутися та підтримати нашу захисницю.
Коли їм там було дуже погано, це в перший місяць. І я це відчула, тому що прийшла смс-ка одна: мама, я вас так люблю, молися. І я подумала, от Це ж не просто так, значить, це дуже погано. І ми цілу ніч з татом. Тато ходив там, покурював туди-сюди на балкон, а я сиділа і так от думаю, ну не просто ж так. Ця ніч була дуже важкою. До ранку вже чекала того плюсика, тому що у нас такий договір, що нічого не пишемо, бо ж не можна, а плюс це значить є ми на зв'язку. От, і не було, аж вечором появився цей плюсик, і я ще раз сказала: Боже, дякую тобі.
Жінка розуміє доньку, з раннього віку помічала, що вона не шукає легких шляхів.
Юлічка з дитинства була лідером. Навіть в таких зборах районних приймала участь, вони виїжджали в Гуровський ліс, і там були в них такі випробування жити в наметах, по своїм цим, як вони називаються, локаціям ходити. Для неї це все було в радість. І вона говорила: мама, я все зроблю, я все зробила так, як треба, це мені все до вподоби.
У дитячі роки Юлю вирізняла серед інших особлива любов до тварин. І тепер на фронті вона постійно знаходить пухнастих безхатченків, лікує та бере із собою у мирний Кривий Ріг, щоб знайти їм дбайливих господарів.
Кожного разу, повертаючись з чергової ротації, Юлічка привозила домашніх улюбленців. Я один раз сіла, так порахувала, це було шість спасенних душ.
Бойова медикиня живе з любов'ю у серці та піснею на вустах.
Юлічка любила співати. Сама записалася в музичну школу, ходила шість років до викладача на вокал, її були там успіхи.
Коли замовкнуть повітряні тривоги і синьо-жовтий стяг свободи майорітиме у кожному куточку нашої держави, Юлія подорожуватиме Україною, співатиме про її красу та силу, адже пісня – це друге покликання нашої героїні.
Ніч над Карпатами, темно крилатими шовками тихо зліта. Серце залюблене, мрія загублене, жде чогось, кличе й пита.
Я вірю в те, що ми переможемо, тому що якщо взяти, в принципі, всю історію України, хто її вивчав, нас завжди намагаються якось стерти, доказати нам, що нас не існує так, як, як нації. А ми є. Ми завжди були, є і будемо, і ніяк інакше.